Вітаю, друзі, у нас на каналі сьогодні 27 лютого 2024 року. Сезон 2024 у нас розпочато. Бджола перезимувала, сім'ї активувалися, працюють, носять воду, пилок. У сім'ях вже є розплід, розплід закритий. Отже, на 2024 рік приймаємо замовлення на бджолопакети. Перші пакети будемо реалізовувати, починаючи з 5 травня по 10 травня. Ціна таких пакетів є у нас 1500 гривень. Пригадую, що в нас порода карніка, що входить у бджолопакет. 4 рамки з розплодом, рамка Дадан з Гофманом, гарно обсидженими бджолами і плідна матка 2023 року мічена. Також одна рамка струс бджоли. Приїжджаєте зі своїм ящиком. При покупцю відбираються, власне, бджолопакети, щоб бачили те, що берете. З 10 травня і далі ціна бджолопакета в нас буде коштувати 1400 гривень. Комплектація ідентична попередній, власне, ціновій політиці пакета. 4 рамки розплоду, гарно обсиджених бджолою, одна рамка струс, бджоломатка 2023 року мічена. В цьому сезоні 2024 починаємо робити запис на бджоломатки. Матки плідні 2024 року. Ціна залишається у нас минулорічна, ми її не піднімаємо. Отже, пригадую, що в нас карніка і ціна маток ось така. Від однієї до двох ціна матки 250 гривень. Від 3 до 5 ціна матки 240 гривень. Від 6 до 10 ціна матки 230 гривень. Від 11 до 20 ціна матки 220 гривень. Від 21 і далі ціна матки 200 гривень. Це все ціна за плідні матки. Щоб зробити замовлення 10 і більше маток, ви маєте зі мною зв'язатись і оплатити передоплату 10% від кількості і суми замовлення бджоломаток. І відповідно, якщо є замовлення більше 20 маток, передоплата 20% від кількості і суми оплати. Мій телефон, з яким можна зі мною зв'язатися, 0687277834. Перші матки ми маємо намір реалізовувати середина травня, все залежить від весни. І відтак, скажімо, цьому сезону. Всім бажаю гарного сезону, міцного здоров'я, мирного неба і все буде Україна. До зустрічі!